Прийшло майже сто чоловік. Вони заслухали звіт профспілкової організації, зокрема про те, скільки коштів за рік витратили та на які потреби. Підбиваючи підсумки роботи профкому за минулий період, директор ВодГео Володимир Косодрига розповів про плани підприємства на дві тисячі шістнадцятий рік. Йшлося також про переобрання голови та членів ради профкому. Керівник профспілкової організації запропонував створити комісію із трудових спорів. Скарбник профспілки звітувала про те, на які заходи впродовж року витрачено внески профспілчан. Директор ВодГео Володимир Косодрига пояснив ситуацію із графіком роботи, що ще за підписом старого керівництва передбачав одинадцятигодинний робочий день. Це на годину менше, ніж було раніше для бригад. Це хибні дані, пояснює нинішній очільник. Тож хвилюватися, що підприємство постійно працюватиме на скороченому графіку, не варто.
На підприємстві немає наказу про введення графіків робот на шістнадцятий рік. Як ці графіки попали до вас в руки, я не знаю. Так, у нас є наказ по підприємству про те, що до кінця п'ятнадцятого року ми працюємо на скороченому графіку роботи. Так, з першого січня шістнадцятого року ми переходимо на обичний графік роботи.
Володимир Косодрига запевнив, що про інші фінансові справи працівники також можуть не турбуватися. Кошти на роботу підприємства будуть, варто лише пошукати.
З коштами для роботи підприємства, так, ну це вже моя голов-, мій головний біль. Так, я буду знаходити кошти, щоб підприємство працювало в нормальному руслі. Так, чого їх до цього не шукали, я не можу пояснити. Так, є багато всяких засобів і можливостей для того, щоб працювати.
Нині головний напрям роботи – збільшити надходження за рахунок зменшення плати за електроспоживання, бо саме ця стаття витрат одна з найбільших. Для того, щоб менше платити за електроенергію, потрібно оновити обладнання, говорить керівник водопостачального підприємства. Він також розповів, що комісія, яку створили на минулих зборах, вже має висновки щодо підпільних наказів попереднього керівництва про преміювання деяких працівників попри складну фінансову ситуацію на підприємстві. Зараз будуть вжиті відповідні заходи та притягнення до відповідальності винних. У зборах взяла участь голова Координаційної ради профспілок міста Людмила Хоменко, яка надала роз'яснення, зокрема, з питань охорони праці.
Оці всі питання, які піднімаються зараз, це говорить про те, що з людьми абсолютно не зустрічаються служби, в тому числі і охорона праці. Це питання до охорони праці. Профспілковий комітет має право і повноваження є у нього такі, визвати на засідання, як у вас рахується, чи заступник, чи начальник відділу з питань техніки безпеки і охорони праці. І оці питання заслухати, дійсно.
Багато звинувачень було на роботу бухгалтерії. Головний бухгалтер Інна Недзеленко вважає їх безпідставними.
Уже другі збори полощуть та бухгалтерію, економіста, всіх полощуть. Для того, щоб доказати, що ми крали, як перед цим сказав був керівник підприємства на всіх зборах, творили махінації. Для цього є повноважені органи.
Для цього повинна бути проведена перевірка. Будь ласка, перевірте діяльність підприємства повністю.
На зборах обрали нового голову профспілкової організації Віталія Федуна. Його обрання викликало багато суперечок. В першу чергу через те, що дехто засумнівався в тому, що у голови профкому вистачить часу на роботу з колективом. Адже Віталій Федун суміщає кілька посад, до того ж має виконувати ще й інші обов'язки, як депутат міської ради. Новообраного голову профкому просили все ж зважити свої сили та знаходити час на роботу з колективом та вирішення проблем працівників ВодГео.